На прилавки Дніпропетровської області експортом сонячного та далекого Перу потрапили авокадо, в які хімічні елементи знаходяться на небезпечному рівні.
Від Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів надійшло інформаційне повідомлення стосовно виявлення кадмію в авокадо з Перу. Головне управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області попереджає щодо можливості обігу та реалізації вище вказаної продукції на території області.
Користувачі соціальних мереж відреагували на новину моментально, але по-різному.
Хто їх взагалі їсть?
Багато хто їсть, ви недооцінюєте цей прекрасний продукт, він дуже корисний.
Люди, може, додому собі і не купують, але у суші їх кладуть стабільно. І дивлячись на те, скільки у місті суші-барів, то потруїтися могло багато людей. І дітей у тому числі, бо підлітки частіше збираються на суші, ніж дорослі.
Да не потруїться, скільки там того кадмію і скільки авокадо в сушах.
Тим часом у Держпродспоживслужбі закликають повідомляти про факти продажу таких продуктів телефоном нуль дев'яносто дев'ять сімсот двадцять три шістнадцять дев'яносто дев'ять. Карина Крикун, «Цей день».